Так, всіх вітаю. Хочу показати, якого ще одного будиночка ми побудували. Це вже досить такий велетенський. Ну, великий як для транспортування. Його оця металева основа, на якій він стоїть, шість сорок на дванадцять вісімдесят. Тобто це будинок суцільний. Раніше ми будували більше, але ми будували з двох частин, які роз'єднували, а потім вже на місці з'єднували. Тобто ось такі панорамні вікна, обшитий профілем, світильнички, розеточки, все як завжди. Ось такий досить немалий будинок. Так, обшитий профілем металевим. <clears throat> Ось так він. Просто металевий чорний профіль, нічого особливого. Краник для води. Ось так він виглядає ззаду. Трохи недошита частина. Тут будуть добудовувати хлопці вже на місці. Він буде встановлюватися на фундамент і з цих дверей буде вихід в підвал. Тобто частину цього будинку добудують на місці. Зараз зайдемо всередину швиденько. Покажу, що да як. Тобто у нас тут вже велика кімната. На підлогу ми вже останнім часом клеїмо вініл. Пробували з ламінатами, з кварцом, з усім. Ось так виглядає кухня столешня. Ще акрил чи кварц. Щось таке, камінючка якась. Проста, біленька. Ось так виглядає. Так, це у нас такий санвузол один. Тут лише рукомийник і унітаз. Якась система зберігання. Це шафка. Така лампа робить наводочку. Тобто це такий якийсь гостьовий. Таке віконечко одне, друге. Воно вже підготували хлопці для димоходу. Тут буде стояти плит, це якась буржуєчка. Знизу приток повітря, димохід, великі панорамні вікна.
Ось так. Завтра його дочистять, позначили синім е, маскувальним скотчем, де місця, над якими потрібно попрацювати. Сьогодні були вже електрики, закінчили. Завтра його вимиють, видроять, закриють, запакують. І це вже як спальна буде кімната. Це така кімнатка. Зараз я покажу. Водоопалення буде повітряне. Не знаю, досить вона невелика, але все, що потрібно, є, в принципі. Теж рукомийник, унітаз, ну і такий модуль суцільний душ, просто душ. Без ванни, без нічого, досить невеликий. І системи зберігання, які досить часто встановлюємо. І ще одне. Тобто такий. Тобто по стелі перепадик. Тут, я думаю, десь до стелі метрів три в висоту. Тут десь два сорок. Тобто ось така одна половинка нижча, а інша вища. Ось тут, я думаю, три метри навіть більше буде всередині. Отут в нижчій половині десь два сорок. Ну, такий велетень. Велетень як для, як для мене. Ось такий загальний вигляд. Все, що потрібно для життя, є. Там буде стояти ось в тому кутку холодильник. Десь на лісочок чи на гори, собі у віконечко дивишся, буржуєчку топиш, насолоджуєшся. Так, ну все.